У кожної нації є свої герої, ті, хто стали символом сили духу, незламності та самопожертви заради свободи. Минулого тижня у День Героїв України у краєзнавчому музеї міста Горішні Плавні відбувся захід серед експозицій, артефактів і живих історій. Кожен експонат тут говорить про мужність, біль і нескореність українського народу.
У День героїв в експозиції російсько-української війни краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відбувся тематичний захід. Музейники розповіли студентам політехнічного коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського про героїзм сучасних захисників України, рятувальників, волонтерів та всіх, хто нині бореться за свободу нашої держави.
На цьому заході ми говорили про тих, хто разом зі Збройними силами України робить визначний внесок в українську перемогу сьогодні. Захід у нас починався, власне, з медиків. Ми разом зі студентами ми дивилися таке відео про роботу бойових медиків. Ну і загалом говорили про те, як медична служба України змінилася за більше ніж 10 років війни і наскільки вона є потужною сьогодні. Ми також говорили про ДСНС, Державну службу з надзвичайних ситуацій, і як сьогодні вони рятують українських громадян від обстрілів, як вони займаються розмінуванням території. Вони надають гуманітарну допомогу, організовують пункти незламності. Також на заході ми говорили про український волонтерський рух, це сьогодні ціла культура.
В експозиції російсько-української війни можна побачити не лише експонати, що розповідають про бойові дії, героїзм українських захисників і трагедії війни, а й зворушливі докази народної підтримки, дитячі поробки. Ці роботи стали особливим символом єдності та надії. Дитячі вироби більше, ніж просто малюнки чи хендмейд. Вони є щирими проявами любові до своєї країни, бажанням допомогти та наблизити перемогу. Війна – це не лише про зброю і фронт, а й про народну незламність, в якій важливу роль відіграють навіть найменші українці. Герої не тільки ті, хто тримає зброю в руках. Це й рятувальники ДСНС, які першими прибувають туди, де падають ракети. Це медики, які рятують життя в надскладних умовах, волонтери. Вони не на передовій, але на лінії життя. Їхній героїзм у діях, стійкості, у відданості людям.